Дієслово avere в італійській мові використовується постійно, майже в кожній фразі. Його потрібно завчити, тому що це неправильне дієслово, і воно не попадає під загальні правила дієслів. Але без нього ви не зможете складати фрази італійською мовою. Якщо це дієслово не використовується, то використовується замість нього дієслово essere. Вони змінюються по черзі. Це два найголовніші дієслова у всіх фразах італійської мови, тому треба їх завчити. Про дієслово essere у мене є окремий урок. Посилання на нього буде в описі під відео. І там будуть посилання на інші мої уроки для різних життєвих ситуаціях та різних професій в Італії. Я дуже старанно намагаюсь полегшити ваше життя в Італії і продовжую робити це. Ваші коментарі допомагають мені відчувати вас, вести з вами діалог і почуття, що це щось корисне. Allora, спочатку згадаємо, як використовується італійське дієслово avere. Пам'ятаємо, що літера «H» в італійській мові, вона не вимовляється. Так, вона пишеться на письмі, але вона не має звуку, її ми не читаємо. Io ho – я маю, tu hai – ти маєш, у тебе є. Lui, lei, lei – він, вона має, у нього, у неї є. Noi abbiamo – у нас є, ми маємо. Voi avete у множині, ви маєте, у вас щось є. Loro hanno – вони мають. Приклади використання. Io ho una banana. У мене є банан. Io ho una banana. Tu hai gatto. У тебе є кішка. Come si chiama? Как її звать? Scrivi, напиши. Lei ha una macchina. У неї є машина. Ви, напевно, дізналися, з якого легендарного фільму цей кадр, да, де Челентано у головній ролі. У мене є книга з біографією Софі Лорен, бачите? Io ho un libro. Я маю книгу. Колись прочитаю лекцію про неї на моєму каналі про мистецтво та історію Італії. Посилання на мій канал про мистецтво Італії буде в описі під відео. Буду радий вас бачити. Далі.
Lui ha una bicicletta. У нього є велосипед. Lei ha pochi amici. У неї мало друзів. Якщо дослівно, то вона має мало друзів. Voi avete una lezione. У вас є урок. Oggi noi abbiamo due lezioni. Сьогодні у нас два урока. Ми маємо два уроки сьогодні, так, якщо дослівно. Loro hanno una lista. У них є список. Якийсь там список чогось. Lista – це список. Італійське дієслово avere потрібно, якщо ми запитуємо про вік людини. Quanti anni hai? Скільки тобі років? Ну або якщо перекладати дослівно, то це звучить як скільки років ти маєш. Нелогічно, так? Не дуже так гарно. Io ho venti anni. Quanti anni ha Celentano? Скільки років Челентано? Non ho informazioni. Я не маю цієї інформації. Щоб сказати щось у негатив, негативній, отрицательній формі, досить просто поставити частинку non перед дієсловом avere. Io non ho tempo libero. Я не маю вільного часу. Tu non hai libri. У тебе немає книги про Софі Лорен. Lui non ha figli. У нього немає дітей. Дуже-дуже багато ще є стійких виразів, які використовують дієслово avere. Давайте познайомимося з ними. Які постійно використовують. Ви будете їх постійно чутиме, чу, чу, чутимете в Італі, в Італії, серед італійців. Наприклад, avere fame – хочу їсти, хотіти їсти, відчувати голод. Tu hai fame – ти голодна, ти зголодніла. No, non ho fame – ні, я не голодна, чи я не хочу їсти. Avere sete – хотіти пити, відчувати спрагу. Tu hai sete – ти хочеш пити, ти відчуваєш спрагу, так, якщо дослівно. Sì, ho molta sete. Так, я дуже хочу пити. Avere paura – боятися. Слово paura перекладається як страх, але якщо його використовувати разом з дієсловом avere, то сенс змінюється трошечки на відчувати страх, мати страх, або якщо переводити скорочено, то боятися, так, просто боятися можна перевести. Lei ha paura dei cani. Вона боїться собак. Моя колишня дівчина боялася собак, фобія була, навіть таких ось міліпусіньких, таких ось бубочок пухнастих, навіть їх боялася.
Io non ho paura dei cani. Я не боюся собак, незважаючи на те, що у дитинстві мене собака бультер'єр мало не загриз, там шию, вухо зашивали, встигли мене врятувати, там зуби буквально за пів сантиметра від сонної артерії були, прокуси, прокусила шию. Дуже пощастило. Але собак я зараз не боюся. Avere non ho paura, так. Avere sonno – хотіти спати, бути сонливим. Io ho sonno – я хочу спати, я сонна, да, я, я маю сонливість, якщо так дослівно. Avere freddo – мерзнути, відчувати холод або мати почуття холоду. È tardi, e ho freddo – вже пізно, я замерзла. От будете увечері гуляти з якимось італійцем по Італії, то скажіть йому «Ho freddo», мені холодно, і він одразу почне вам активуватись, так, доглядати вас. Avere caldo – відчувати спеку. Ho caldo e voglio fare una doccia. Мені жарко і я хочу прийняти душ. Fare una doccia – це окремий вираз, стійка, стійка фраза, ідіома, яка перекладається як приймати душ. Або давайте трохи пофліртуємо з італійцем. Так? Є така фраза «Quando io sto con te ho caldo». Коли, коли я з тобою, мені спекотно. Ще є складна фраза, якщо раптом італієць хоче більшого, а ви не хочете, не маєте настрою там, да, або щось ще, то є така фраза «avere mal di testa» – мати головний біль. Io ho mal di testa – у мене болить голова. Lei ha mal di testa – у неї болить голова. Якщо у вас болить щось інше, то просто підставляєте інше слово. Наприклад, avere mal di pancia – болить у животі, avere mal di dente – болить зуб. І так далі. Це вам шаблон фрази. Просто змінюйте одне слово на те, що у вас, де у вас болить. До речі, у мене є окремий урок на тему відвідування лікарні та аптеки. Посилання на цей урок залишу в описі. Коли ми поспішаємо, то ми використовуємо фразу avere fretta – квапитися, поспішати.
Io ho fretta perché è già tardi. Я поспішаю, тому що вже пізно. А коли ми маємо вільний час, то ми використовуємо фразу avere tempo – мати час. Io ho tempo per me. У мене є час для мене, тобто у мене є час для самої себе. Io ho tempo per te. У мене є час для тебе. Tu hai tempo libero per guardare questo video. Ти маєш вільний час, щоб подивитися це відео. Коли у вас немає часу, то ви говорите Io non ho tempo libero. У мене немає вільного часу. Або ви можете використовувати стійку фразу avere da fare. Перекладається як мати багато справ, бути зайнятим. Scusami, ho da fare. Вибач, але у мене дуже багато справ, я зайнята, побачимось якось там ніколи. Наступний дуже популярний вираз – це avere ragione – бути правим, та avere torto – бути неправим. Lui ha torto – він неправий. Tu hai ragione – ти права, ти маєш рацію. Avere voglia di – хотіти щось, прагнути щось. Ora io ho voglia di restare qui. Зараз я хочу залишитися тут. Con te, з тобою. Ще корисна конструкція avere bisogno di. Потребувати чогось, мати потребу, необхідність. Ho bisogno di dire qualcosa. Мені потрібно дещо розповісти. Або ho bisogno dei vostri like. Мені потрібні ваші лайки. Per favore. <laughs> Ще одна дуже хороша фраза avere fortuna – мати удачу. Se ho fortuna. Якщо мені пощастить, якщо я буду мати удачу. Або така фраза, якщо ви любите міфологію Ірландії, то, до речі, напишіть мені, хто з вас обожнює Ірландію та міфологію, та серіал про Дункана Маклауда, мій найулюбленіший. Цікаво, скільки нас тут олдів. Моя фраза, яку я дуже обожнюю, це Oggi ho fortuna. Сьогодні мені пощастить. Come leprechaun, як лепрекону. Або у розмові з дівчиною можете почути таку життєву фразу Non ho fortuna con i ragazzi. Мені не щастить з хлопцями. Сумно. До речі, якщо у вас є проблеми у стосунках, то у мене є блог, окремий канал, відеоканал та блог в інсті про психологію стосунків. Тому що щасливим, гармонійним, продуктивним, здоровим відносинам, стосункам з партнером потрібно теж вчитися, любити теж потрібно вчитися, щоб не потрапляти на аб'юзерів та мудаків, які використовують вас. На іншому каналі я навчаю дівчаток, як їх бачити та посилати їх в айві подалі і піднімати собі самооцінку, захищати свої особисті кордони, межі. Да? Allora, йдемо далі. Дієслово avere використовується, щоб говорити у минулому часі, passato prossimo. Давайте подивимося, як його потрібно використовувати. Io ho avuto, я мала. Tu hai avuto, ти мав, мала. Lui, lei, lei ha avuto, він, вона мала. Noi abbiamo avuto, ми мали. Loro hanno avuto, вони мали. Є така фраза, котру новачки, які вивчають італьяно, дуже часто плутають і не можуть правильно перекласти. Наприклад, це Ho la risposta, я маю відповідь. Ви можете зустрічати цю фразу в минулому часі, як Ho avuto la risposta. Вона перекладається як тому, що я, як я отримала відповідь або я отримав відповідь. Але якщо ми дословно будемо її перекладати, як часто це новачки роблять, то це звучить дуже дивно. Я мав відповідь, так, нелогічно для вашої мови, для української. Але італійська мова, вона дуже часто використовує цю фразу, тому її потрібно перекладати як «я отримала», «я отримав відповідь». Просто запам'ятайте, тому що її часто використовують, і щоб не плутатися і розуміти, як її правильно перекладати, треба її завчити. Allora, йдемо далі. Oggi ho avuto una giornata difficile. Сьогодні я мав дуже важкий день. Дієслово avere ще використовують в конструкції з іншими дієсловами у минулому часі, в passato prossimo. Але це окрема тема. Ми її будемо розглядати у іншому уроці, тому що вона досить велика, тяжка, але та, так стисло для знайомства, щоб ви, може, вспомнили пару фраз. Loro hanno comprato dei fiori. Вони купили квіти. Chi ha scritto questa frase? Хто написав цю фразу? Ho scritto. Я написав. Баста, мої дорогі, на цьому урок закінчено. Якщо ви любите вірші про кохання та романтичну лірику, то я запрошую вас на мій новий канал із моєю творчістю. Там так само будуть і мої пісні. Зараз я їх репетирую.
Все, кохаю, цілую, обіймаю. Бережіть своє здоров'я, не нервуйте. Усе буде добре. Бачо, цілую.